Йду сьогодні я кущом, бачу, карта за кутом. Взяв її у руки я, опа, Інтел, ніхуя! Тож ходіть всі по кущах.
Трах-бабах-бах тарарах. Я сам взагалі з хати не виходжу, але заради такого можна було.
Це Intel ARC A770. Одна з найперших інтелівських відеокарт. Її зробили для народу. Додали 16 ГБ відеопам'яті, 256 ГБ шину, GDDR 6 тип пам'яті. І все це для того, щоб скласти хоч якусь конкуренцію зазнавшимся AMD та Nvidia. Та чи вийшло в них це зробити? Сьогодні ми протестуємо цю відеокарту та зрозуміємо, чи мають інтелівські відеокарти подальшу перспективу на розвиток.
Будьте добрішими, якщо ви бачите, що хтось лазить в кущах, не обов'язково це закладчики, може, вони просто теж шукають Intel ARC. Або я шукав заклад.
Ця коробка може відпугувати паразитів від моєї цибулі, спілкуватися з довбойобами, знаходити великі стовби. І щоб все це діло довести, оцінимо софт Intel, оцінимо, чи є великий сенс від 16 ГБ, якщо продуктивність на рівні 2060. Я особисто спробую з неї вести якісь записи відео. О, а в нас вже драйвери встановилися. Бігом дивиться. Ось у нас драйвера. Я тут поставив лише адаптивну теселяцію, тому що це, мені здається, штука, яка збільшує FPS. Ну, нехай буде, не знаю, особо воно, в принципі, нічого і не збільшить. Тут у нас теж нічого немає, тут у нас теж нічого немає, тут можна передивитися, скільки FPS видає карта. Що? Якась дивна хуйня, правда? Мені теж дивно. Блять, що я зробив? Ладно, похер. Коротше, софт тут бідосний, чесно. Софт бідосний, хоча б додали нормальну насиченість. Ну і якщо чесно, жодної хорошої функції я там не побачив для себе. Навіть немає вбудованого запису екрану, я вже не кажу про якийсь оверлей чи що ще типу такого. Там були лише перформанс, який натякав тобі на те, що цю відеокарту варто розганяти, налаштування кольору екрану, до речі, непогані, і одна опція, яка хоч якось впливала на FPS, це теселяція. Решта повна маячня. Чується, що софт дуже дерев'яний. Але чи буде так в тестах? Взагалі, перед тим, як її тестувати, давай пройдемося по її характеристиках. Тому, поки ми записуємо пів екрана, давайте зайдемо в наш GPU-Z. І в ньому вже ми можемо побачити всі характеристики цієї відеокарти. 256 біт шина, GDDR 6 тип відеопам'яті, 16 ГБ відеопам'яті, 600 майже ГБ в секунду пропускна здатність. Да, на PCI Express 4.0 працює ця відеокарта, вона на 6-нанометровій технології, і ось Resizable Bar вона по дефолту включила, в NVIDIA я її не використовую, це Resizable Bar, а тут вона включилася. Грітися вона, я впевнений, більш ніж що не буде, тому що там кулера, які можуть порізати пальця мені. Ну і звичайно, що по ціні. На даний момент в Україні їх небагато, але якщо їх і можна знайти, то в розетці за 15 тисяч гривень. Ну або ж на OLX, <laughs> ага, їх немає на OLX. Дуже добре, що люди це не купують і потім не продають комусь ще. По продуктивності Technical City вказує мені на те, що ця відеокарта буде на рівні з 2060-ю. Чи вірю я в це? Давай дізнаємося.
Я готовий вам сказати про те, що ми пробуємо запускати A770.
Вау, ну виглядає, звісно, вона потужно, да, реально. Вліпіть Богдану лайк.
Чується ця сирість, якщо чесно. Гра, яка не зупиняє свій наступ на головний мозок її гравців. Я сюди програв 4200 годин свого життя, і лише пройшовши через весь цей період часу, я зміг запустити її на інтелівській відеокарті. Але вражений я був лише тим, що процесор почав працювати потужніше, ніж зазвичай, і споживати до 120 Вт замість звичайних 50-70. Мені це відразу вкинулося в очі, і межи ті очі пройшла здогадка, що замість арку використовується вбудована графіка процесору.
Я не вірю, що це Intel Arc працює зараз. Взагалі ніяк.
Тому що Arc сам то не догружався по якійсь причині, невідомій мені. Але відразу скажу, це не так. Хоч карта й не догружалася, але встройка не рухалася взагалі. Все одно FPS в цілому не був поганим, але був явно на порядок гіршим за конкурентку у виді 2060. На ній ми мали 300 на ультрах, а тут ми маємо іноді просадки до 140. За 15 тисяч гривень хуйово, м'яко кажучи. Зате Кіберпанк я запустив і здивувався трохи. 40 FPS на ультрапресеті мені здалося, що це мало, але якщо включити низький пресет, то FPS стає справді хорошим і дуже іграбельним. 80 кадрів стабільно трималося, і картинка в кіберпанку виглядає дуже круто на низьких, краще, ніж в інших іграх. Але є ігри, в яких від епічних до низьких міняється вигляд гри, але не міняється FPS. Бо він як був хуйовим, так і залишився. Це Stalker 2, як ви могли зрозуміти. Intel Arc, в свою чергу, здивував мене в гіршому понятті. Я побачив 20 кадрів на епічному пресеті.
<laughs> 20 кадрів? Ви що, серйозно, блядь?
Думаю, ладно, з ким не буває, гра все ж не оптимізована. Включив низький і побачив 30. Думаю, ладно, таке вже буває не з кожним.
Вау, ну 30, ну круто, блін. Ну вообще, чесно кажучи, для ціни цієї відеокарти цей результат повне гамно.
І як це, блін, взагалі відеокарта на 16 ГБ відеопам'яті за 15 тисяч гривень, Stalker 2 не витягує більше ніж 30 кадрів? А як це? А так це, бля? Так і є воно. 60 кадрів можна побачити, лише включивши генерацію, і все. Типу, більше ніяк в Stalker 2 не побачити на цій відеокарті більше кадрів, все.
І проц до 140 Вт гріється. Чому проц до 140 Вт гріється? Типу, я не можу поняти.
Може, хоч ця гра себе краще покаже. І Hogwarts Legacy, якщо чесно, не так і погано себе проявив. Але мені що не сподобалось, так це дуже дивні просадки FPS біля конкретних місць. Якщо їх не враховувати, то це чуть чи не найкраща гра на сьогоднішньому тесті по відчуттю. Але тут я ще й ризикнув та увімкнув трасування променів. Не сказав би, що я про це пожалів, і не сказав би, що це щось змінило. Графіці так точно. А FPS став ну на 10-20 пунктів меншим і в тому ж місці просто ще більше почав просідати. В цілому з рейтрейсингом гра не так погано себе проявила. Добре, цей ж рейтрейсинг ми потім протестуємо ще в інших іграх. Захиснички, гра, яка запустилася в 60 кадрів на i3 2011 року. Давай, на тебе велика надія. Блять, тобто ви хочете мені сказати, що ця відеокарта слабша за i3 2120? Серйозно? Я не знаю, по якій причині Marvel Захисники Галактики, гра, яка витягує всюди і завжди, показала себе настільки погано. 30-40 кадрів — це просто жах, але спихну це на те, що гра Не особо поширена, і Arc просто не підтримує її по-нормальному. Але це дизлайк лютий, навіть якщо вона не підтримує, чому ти маєш платити за відеокарту 15 тисяч гривень, яка не підтримує якусь срану гру? Ну, скажіть це покупцям 5000 серії, яка не підтримує всі старі ігри, типу. Ну, раз ця гра не може нормально запуститися, давайте спробуємо хоч 4К роздільну здатність. Нам ж треба якось ті 16 ГБ використати по повній. І пробувати ми це будемо спочатку в легкій грі.
Про які 4К роздільні здатності на цій відеокарті може йти мова з цими 16 МБ, якщо тут 30 FPS в GTA 5, блять? Нема сенсу тестувати більше ніяку гру, тому що тут 30 FPS в GTA 5.
Як ви бачили, в 4К все не так гладко. 16 ГБ відеопам'яті тупо лишні, нахріна вони тут здалися, я без понять. Але зате хоч на Full HD є 90 стабільних кадрів GTA 5. Якщо не вдалося тут, то йдемо глянемо, чи буде ця карта мати таку ж проблему, як 5000 серія Nvidia, а саме зі старими іграми. Добре, переконали, що ця карта вже як мінімум краща за 5000 серію Nvidia. Все ж GTA San Andreas 4К в 144 кадри може потягнути не кожна карта. Чи кожна? В Майнкрафті, до речі, був винятково хороший FPS, десь на рівні 6600 XT, щоб не збрехати. Видно зразу, на яку аудиторію цілились інтели.
Мечом будем бити людей. Будем бити людей, а швидше все, як тут діти грають, то будемо бити дітей.
Це єдина гра, яка показала себе багатообіцяюче в умовах співпраці. З чим я написав, блять, з раком? В умовах співпраці з Арком, але знову не без але.
Я не знаю, ну, можливо, це мені просто так здається, але навіть якщо мені здається, то чому, блядь? Чому тут настільки, настільки дивні ось ці от затримки в воду?
Тут же моя голова підмітила якусь затримку в воду, яка по замовчуванню в цій відеокарті була вона в всіх іграх абсолютно. Навіть на 1060 PUBG відчувався набагато відгукливіше. Швидше за все, це знову біда якась з драйверами. Але якщо чесно, то це насправді одна з небагатьох ігор, яка попрацювала дуже навіть добре, і якщо це можна назвати добрим перформансом, ось цей перформанс, то чесно, перспективи на цій відеокарті не дуже хороші. Відьмачокнута гра спочатку навалила крінжі і запустилася в 30 FPS на Ultra Plus пресеті, але виявляється, це була продуктивність з включеним трасуванням променів. Якщо їх виключити, то FPS відразу скаче до 80. А ця тридцятка — це буквально та ж продуктивність з променями, що й у 2060. Просто дорожче в три рази.
В принципі, тому те, що написав Technical City, схоже, що є просто правдою. І напевно, що в мене немає жодних багів тут. Просто ця відеокарта чомусь використовує сили процесору для того, щоб графіку свою покращувати. Я не знаю навіщо. Виглядає як useless штука, чесно кажучи, ця відеокарта.
Rust, якщо на екрані темно, то видає 120 кадрів. Я вже думав, ого-го, який сюрприз, але потім я запалив смолоскип, і FPS зник, стало 70-80 кадрів. Якщо в когось в очах вбудоване в нічне бачення, то ви можете грати в Rust 120 кадрів на цій відеокарті, але якщо ти просто людина, як я, то 2060 має тут в рази більше FPS і 2060 в рази краще в Rust. І чесно кажучи, бачучи це, та я думаю, що і минулі тести ви, якщо ви бачили, то звідси спливає такий винятковий висновок.
Ось равлик.
Ось равлик. Тут і без висновків можна зробити висновок, що це не потрібно купувати. Але навіть якщо висновок вже сам напрошується, то все ж заради цікавості глянемо далі, без Resizable Bar із процесором AMD Ryzen 5 5600X. Та так, той самий стенд з минулого ролику. Зараз перевіримо, що якщо цих затятих конкурентів закинути в одну команду. Тож вставив я ARC A770 в цей стенд, встановив драйвера, запустив Counter-Strike 2 і вже сподівався. Думав, блін, зараз буде чудо, зараз буде 300 кадрів. Нарешті ця відеокарта розкриється як 2060. Але те, що я побачив, мене, чесно кажучи, жахнуло. Я побачив 40 кадрів з лютими фрізами, якщо виключити Resizable Bar. Це така функція в BIOS, яка дозволяє процесору напряму звертатися до відеопам'яті відеокарти. І якщо це не включити, пизда цій відеокарті. Ну чесно, я не знаю, типу, навіщо ви продаєте відеокарту, яка використовує буквально не свої ресурси, а ресурси процесора. Тобто ви розумієте, ця відеокарта, можна сказати, що жарить твій процесор, ну реально дуже сильно, тому що в мене мій i9 подекуди грузився в 160 сраних ватт з цією відеокартою, коли відеокарта була лише 120. Це просто, я не знаю, це така клоунада, це такий крінж. Тому, ну, якщо ти боїшся за свій процесор, якщо у тебе якийсь процесор, який може розігнатися там i9 14900K, я думаю, що ця відеокарта спокійно може його вжарити. Чесно, моя думка. Саме тому на прев'юші цього ролику і є якраз таки жарений процесор, тому що відеокарта працює не по своїх силах, вона працює по процесору, буквально, і все. Да. Епічне налаштування вийшло ще гірше, коротше. Які висновки можна зробити по цьому? Що ти? Ця фігня, блядь. Тож так, ця відеокарта є дуже дивною, і як мінімум Intel Arc їхніх архітектур, їхніх ось цих новобудов я просто не розумію, чесно. Дивно, що без Resizable Bar FPS нема хорошого навіть з тим самим хорошим процесором. Ryzen 5 5600X, я перепрошую, це один з найкращих процесорів для ігор. Але якщо Resizable Bar включений і процесор все ж хороший, то ця відеокарта поїдає його на сніданок, обід і сніданок з 1 плюс 1.
Передайте привіт, Яша Лава.
А770 показала себе дуже поганою. Найбільший плюс, який я в ній побачив, це зовнішній вигляд. Виглядає вона як солідна, дорога машина, але яка їздить по сільським дорогам. Тож у висновку про цю відеокарту можна сформувати одну думку. Intel Arc як був говном, так і залишився. Я не знаю, що там по Intel ARC B580, яка кажуть, що на рівні з 4060, але дешевша. Але ця відеокарта A770, конкурентка 2060, це просто. Розуміється, що купувати такого не треба, але я думаю, що було цікаво подивитися на продуктивність цієї відеокарти разом зі мною. Тож, якщо ти для себе відкрив нову якусь повну херню разом зі мною, то це класно. Я думаю, це відео заслужило на твій лайк. Якщо вже і так, то може і заслужило на твій коментар. Залишай свою думку про цю відеокарту в коментарі, і може я тупий знов щось не так зрозумів, не знаю. Напиши мені про це. А поки можеш перейти в телеграм-канал за посиланням в описі, де ми вже в цю неділю будемо оцінювати твої робочі місця, якщо в тебе їх багато. Я поновив драйвери своєї голови, і тепер у нас щотижня буде проводитися ігрострім, де голосувати за гру, яку ми будемо грати, будете ви. Тож це теж буде в телеграм-каналі за посиланням в описі. Кому цікаво, переходьте, розіграші, івенти.
Чікі-пуки, адмінки, хуїнки і всяке таке. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі!